Шановне українство, добрий день. Вибачаю, що не часто виходжу на зв'язок. Є на те поважні причини. В общем, відео про що? Люди, щ- зараз останнім часом е, складна ситуація з енергетикою, всі це розуміють, всі це відчувають на своїй шкурі, скажімо так. Люди кинулись на ці інвертора, кинулись на батареї, кинулись на сонячні панелі, ставлять. І, і, естественно, всі ці оці бариги пі- пі- підняли ціни. Ціни влетіли в космос, зараз китайський інвертор стоїть, м, блін, і по ціні Дає. Дає стоїть рік назад, ну і півроку тому стільки ж, скільки зараз зараз стоїть той, кіла, той китайський інвертор. Ну, то хай буде на їхній совість. Про що відео, люди? Дивіться, як би вам не розповідали, що ось воно і з- працює круглий рік, і зимою, і в пасмурну погоду. Люди, це чос. Два місяці в рік, навіть два-два з половиною місяця в рік, залежить від зими, від хмарності, воно ні хрена воно не працює. Ну, от слова взагалі. Ну, може, от мене три кіловати, три-три кіловати панелі, ну, залітає. Ну, бо я бачив і сто ват, і двісті ват, і триста ват. Ну, триста ват, ну це не о чому. Для зарядки акумулятора я- явно не вистачить, його ледве вистачає для, е, скажімо так, покриття власного споживання інвертора. Цього вистачає. А для зарядки акумулятора, ну, це ну, ну, не вистачає. Це, дай Бог, є е, міська мережа включилась, воно зарядило акумулятори, м, скільки змогло, і далі працює автономно. На сонце взимку ну, дуже не розраховувати. Це неправда, що кажуть, коли воно працює в будь-яку погоду і лапшу таку вішають, що аж гидко слухати це все. Просто посміхається, да і все. Ніфіга воно не працює. Тому, люди, як би там не було, моя ж таки порада тим, хто тільки з цим зіткнувся. Я так розумію, зараз на це бум. Люди зрозуміли, як це потрібно. Тому моя порада. Нагадую, я займаюся цим з чотирнадцятого, з тринадцятого чи з чотирнадцятого року. Починав ще цим займатися, коли взагалі ніякої інформації про це не було. Було лише дві людини, котрі цим займалися: Саша Максименко і ще Ігор со Славянська. Оці дві людини, ну, котрі цим займалися. Ще третя людина була. Ну, в общем, три людини, де можна було хоч почерпнути якусь інформацію. Зараз дивлюсь, куча цих спеціалістів повилазила, всі такі грамотні, всі соображають, ну то молодці. Розбирайтесь, соображайте собі далі. Ну, опять же, взимку воно ніфіга воно не працює взимку. Два місяці це і два місяці просто можете забути про, про те, що воно у вас висить. Тому моя порада, люди, у кого, е, у кого є можливість під'єднати генератор, Під'єднуйте, беріть зараз, тому що я відчуваю, що з генераторами буде така історія, коли, коли повторюється, як рік тому, коли вони стоїли дурних грошей. Тому я ж ще встиг. Ось у мене окремий автомат стоїть на генератор. Через отдельный вход. Все-таки я поставив генератор шість кіловатний, запрограмірував його в D A I як п'ять кіловатний, щоб не, на, не ставити рачки на повну потужність. Я буду цим користуватися, тому що, скоріше за все, буду, зроблю ще запас бензину, тому що я розумію, що сонце зимою таке. І нам обіцяють, що може бути таке, що по чотири години лише в добу буде електромережа. Можна тільки уявити, якої якості буде ця електромережа. Я бачив і сто вісімдесят вольт, ну, да, я навіть не хочу працювати з такою мережою. І я думаю, китайські інвертора теж будуть заход-, уходити в захист по низькому, на, по низькому вольтажу. В общем, все-таки люди пере, лучше перебдеть, як кажуть, чим не добдеть. Краще, звісно, коли ще є генератор. Причину пояснив, чому. Ну, давайте смоделируємо. Немає сонця, немає городської мережі. Даже якщо її вмикають на, там, на два, на чотири часа, на шість часов, чи вихватить вам цих шести годин, щоб зарядити акумулятор? Ну, якщо там три-п'ять кіловатний акумулятор стоїть, то його вистачить, літієвий. А якщо у кого кислотники? Ну, понятно, що ні, тому що він заряджається дуже довго. І в мене запас енергії, в мене акумулятори на тридцять два кіловати, повторюю, на тридцять два кіловати в мене запас, в мене чотири збірки літій ен ем сі по вісім кіловат кожна. І я розумію, що два-чотири, дві-чотири години мені не вистачить їх зарядити. Ну, якщо я їх висаджу, допустим, хоча б наполовину, це п'ятнадцять кіловат, ну, мені не вистачить три-чотири години. Може вистачить, а може ні. Тому я буду допомагати генератору, і на сонце я дуже не розраховую. В общем, як кажуть, отака хуйня, малята. Робіть висновки. Нікому не довіряйте, не довіряйте цим ділкам, що розказують басні, що воно працює взимку. Ніхрена воно не працює. Ось так от. Робіть е, е, не на панелі основне навантаження, щоб воно у вас хоч якось працювало взимку, це треба, бляха, весь город, всі дахи завісити тими сонячними панелями, ну це, ну це дуристика. Краще на ці гроші додати ще батарею акумуляторну, одну, дві, щоб у вас був якийсь запас, і купити генератор. А тулить ці панелі на всі плоскостя, а зимою що, що з ними робити? Жить біля них, змітати з них сніг або отшкрябувати льод? Ну це така собі затея. Тому що ну, от люди хочуть, щоб ви дарма не витрачали свої кошти.
В- Купляйте, ну, яку, якесь поле та надо, там два, три, п'ять кіловат панелей і більше, ну, ну не витрачайте свої гроші. Якщо у вас бабла, вибачте, до хрена, то лучше купіть собі ще одну батарею, хай у вас буде запас по акумуляторам і якийсь генератор хоча б на три, там, на три з половиною кіловати, щоб допомагати м, заряджати акумулятори взимку. В общем, таке от відверте відео. Вибачаю, що повторююсь. Е, Вибачаю, що майже перестав виходити на зв'язок, тому, тому що маю деякі певні обов'язки. Вдома буваю вкрай рідко. Тримайтеся, все буде Україна. Орки дохнуть, ми переможемо.